Да пробачить мене Бруно Марс, мені здається, що кліпи так довго не тягнулися ще ніколи. А все тому, що я би вже хотіла перейти якомога скоріше до практики.
З нами сьогодні Анесті Абсолют. І просто зараз ми будемо вчитися правильно мріяти. Годі слів від нас. Даємо тобі.
Давайте ми з вами вивчимо одне модне слово – маніфестувати.
Вау, мені
Зараз це дуже популярне, дуже таке хайпове слово.
Це як в тіктокі Дольче фарньєнте.
Ну, це може, я
Маніфестувати.
Це щось з їжею, це щось з їжею пов'язане сто відсотків, я вам зуб даю.
не знаю, <laughs> що ти зараз сказав. Да. Але маніфестувати, воно дуже так красиво звучить, це значить, як втілити своє бажання у щось матеріальне. Тобто це прям термін, це означає, тому кажіть завжди маніфестувати, всі будемо, о,
А попроси його зараз сказати.
Що саме?
Даня, скажи, маніфестувати.
Маніфестувати.
А, а ще сосиска.
О,
Маніфестувати.
Серйозно, попроси. Попроси сосиска. Можна?
Почекай, сусідка.
скажи, будь ласка, сосиска. <laughs> Так, все, давайте практикувати.
Почекай.
Давайте.
Давайте.
Так, діти, все, дзвоник для вчителя, давайте почнемо.
Давай маніфестувати то тому.
Я готова.
Значить, що ви маєте зробити зараз? Глядачі, давайте теж з нами зараз маніфестувати. Обов'язково зараз подумайте про якесь матеріальне бажання, яке ви хотіли отримати.
Угу.
Давайте почнемо з чогось такого невеличкого, можливо, якийсь подаруночок, квіти. Так, Ліда.
Ну, невеличке це що?
А давайте дізнаємось, що, які потаємні бажання матеріальні є, наприклад, у Даніеля. Даня, що ти хочеш?
Ну, мені нічого так не скращує день, як смерть русака, наприклад.
Ем,
А це можна, до речі, це отримати?
це теж матеріальне, але трошки не туди.
Давай так. Е- ну, перемога це не маленька, це велика.
Це не матеріальне, так?
Давай, дивіться, маніфестуємо ми завжди те, що особисто для нас.
Це матеріал. Та для мене почек... Особисто зараз для мене?
Ми так. Маємо маніфестувати конкретно для себе.
Добре, добре, я знаю.
Давай.
Можна це говорити вслух?
Можна, треба.
Голосно, так? Да? Я хочу Dodge Challenger Hellcat сірого матового кольору на двадцятих дисках.
Заяви Всесвіту, що ти хочеш. Щось мало деталей, давай більше трошки.
Почекай.
Кого року?
Вікна тоновані.
Тоноване вікна.
Який салон?
Угу.
А, останнього року.
Об'єм двигуна.
Хай буде оста... Це Hellcat. Усі, хто знають Hellcat, пацани зараз мене зрозуміють. Шкіра.
Якого кольору?
Шкіра, шкіра.
А, кольору...
Даня, щось нам уже тут жарко просто з твоїми бажаннями.
Вона повинна бути світла, вона повинна бути світла. Зелена. Ти бутилочний, такий гарний, класний, великий екран.
Угу.
Все.
Автоматична коробка передач?
Це Dodge Challenger американський, звісно, це автомат.
Хорош. Там тільки механіка.
Ну, слухай, я,
Жінка.
Автомат?
я люблю авто, але не настільки, що прям розбиратися в усьому.
Так, стоп.
Я просто
Ліда,
Це мої мрії.
накидаю тобі питання.
Ліда, це його бажання.
Добре, все.
Да. Взагалі це мав про себе, звісно, всі ці деталі дати, але він вам дав яскравий приклад, що ви маєте зробити.
Просто, знаєш,
Ви маєте взяти своє бажання і максимально його деталізувати. Ви маєте це провідчувати. От хочете ви собі таку машину, відчуєте себе за кермом, що ви такі сидите, вже
І щ...
як вона робить.
кермуєте. Да, да, от як це все відчувається, це дуже важливо.
І ще, ще я хочу, коли там є кнопочка старт, робиш старт, я хочу, коли він, е, вона починає працювати, це був не тільки голос е, мотору, а з якою музикою.
Угу. А таке брррр.
Я думала з моєю новою піснею.
Тра-та-та-та, тра-та-та-та. Доброго ранку, Даніель.
Я, поки ти сказала, що потрібно подумати, потрібно подумати про себе, я подумала про себе, бо я знаю, як це працює, потрібно думати і не розповідати нікому.
Угу.
Да?
Ага, теж, але максимально детально, да?
Можна? Добре, зараз.
Ви можете це робити з відкритими очима, з закритими очима. Якщо можете зосередитись з відкритими очима, робіть з відкритими. Але краще з закритими. І от зараз закриваєте очі, робите глибокий вдих-видих, уявляєте себе за кермом свого автомобілю і починаєте ним кермувати. Але дуже важливо, Даніель, зараз закрий очі, уяви, як ти дістаєш техпаспорт від цієї машини і бачиш там своє ім'я.
Угу.
Як у тебе є документи на цю машину, ти її
Угу. Угу.
Блін, клас.
придбав за
Угу.
Угу.
свої гроші, власне, ти сам їх передав, і там
Угу.
Деталізація.
твоє ім'я. Це дуже важливо.
Бачу.
А чоловіка можна собі наманіфестувати?
Я реально бачила. Можна наманіфестувати собі
А нащо тобі чоловік?
Дякую. Я просто запитала.
найкращого чоловіка. Але дивіться,
От нащо він тобі зараз?
Я просто...
Данечка, дивись, дуже є одна важлива,
А чого це моє особисте життя? Що хочу, то й роблю. І зараз я сиджу з закритими очима і маніфестую.
є дуже одна важлива річ.
Що, що?
Лідочка, є дуже одна важлива річ. Всі, хто хоче собі маніфестувати партнера, ви не можете змусити іншу людину вас полюбити.
Угу.
Угу.
Ви можете собі заманіфестувати, притягнути в поле свою людину, але далі людина має сама вас покохати. Не можна маніфестувати, що він
Так, почекай.
Саме цю людину.
має мене полюбити.
Почекай. М, Я хочу ще помріяти, при- притягнути е, одну людину.
Не можна. До речі, можна маніфестувати багато речей.
Можна багато маніфестувати.
Да, да, обов'язково.
Я зараз маніфестую.
Можете маніфестувати наставника,
Ти Анджеліна Джолі наманіфестував собі чи кого?
Це секрет, я не буду казати тобі про свої мрії.
роботу.
Можна я пересяду на жіночу сторону?
Да, сідай до мене, сідай, сідай.
Ха-ха-ха.
Я так люблю жінок,
Так, так, звільни місце.
У нас
Тут,
так люблю
girl-girl vibe буде.
тут, мені, тут я маніфестую людину.
дівчат. Добре, вона зараз з'явиться, не переживай.
Ми обов'язково маємо про себе три рази повторити. Хай буде так. І дати цей, цією фразою ви даєте підсвідому згоду на те, щоб це сталося.
Угу.
Хочеш, я поділюсь з тобою одною штукою, яка моя мама мені говорила з дитинства.
Давай. Давай.
Вона говорила мені таку мантру. Повторюй за мною.
Давай.
Буде як буде, а буде як потрібно мені.
Буде як буде. Або як потрібно мені. Я завжди добавляю, що хай все станеться найкращим, найвищим чином.
Що нам, да, для нас?
Да, да, це, до речі, мантра маніфестації. А маніфестація – це думка. І її достатньо, щоб отримати результат.
Угу. А я вважаю, що усі наші мрії знаходяться прямо
Йди, а я...
Де?
коло нас. Завжди. І якщо я хочу
Слухай, да?
Mm.
яблучко, прямо зараз.
Ну, у тебе так все просто, Даня.
Я візьму.
<laughs> Щось дуже просто.
Просто, знаєш, це все, що стосується їжі в нашій передачі, просто це для Дані дуже просто.
Я з'їм. Ні, я...
А поки ти жуєш своє яблучко, я пропоную зробити рекламну паузу. М?
Угу. Не перемикайте.